Почему они не верят, что мы можем сейчас долбануть на Киев?
Да, Россия и Соединенные Штаты обсуждают все без Европы и решать будут все без Европы.
И теперь представьте себе, что 1000 гераний полетит в сторону Европы. Это такой коллапс вызовет у них. Они просто себе даже это не могут представить.
Мы заходили мило и ласково на де-факто полицейскую операцию, и ребята попадали в засады. Нет. Теперь мы знаем, что ждать от этого города.
Біля.
Салют.
А?
Ну, это ваш отец. Вы как минимум можете сейчас ему позвонить и сказать: папа, прекрати обстреливать Киев.
Ну, конечно.
Ну, попробуйте.
Ну, конечно.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд нашої антипропаганди про вибухи і політичні, і в буквальному сенсі на стратегічних російських об'єктах, про все, що росіяни наговорили, як вони продовжують погрожувати Європі. Ми зібрали воєдину для того, аби ви знали, чим останні 24 години жили, дихали, брехали російські пропагандисти. Але перш ніж розпочати, я традиційно закликаю вас нас підтримати. Не забувайте лишити свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене. І, звісно, ходіть в опис до нашого випуску і знаходьте там посилання. Це посилання на збір для 144-ї окремої механізованої бригади, зенітно-ракетний дивізіон, батарея перехоплення безпілотників, що нині перебуває на Куп'янському напрямку. Ми збираємо для військових на Старлінки, Екофлоу та рушницю, яка перехоплює ворожі дрони. Це украй важливий збір, який ми хочемо закрити до Різдва, для того, щоб навіть військові, які, звісно, на жаль, не поїдуть додому, до своїх родин, але щоб в них, ну от настілечки було святковий настрій, і вони знали, що ми про них думаємо, знаємо, пам'ятаємо і, звісно, хочемо їх підтримати. Друзі, де б ви не були, обов'язково донатьте паралельно із тим, як ви слухаєте і дивитеся наш сьогоднішній випуск. Ну, а в Росії все стабільно. Вночі дрони атакували один із надзвичайно важливих російських об'єктів. Безпілотники атакували Ставропольський край. Там удар припав на територію хімічного заводу Невинномиський Азот. Це один із таких найбільших виробників мінеральних добрив і компонентів для вибухівки. Місцева влада визнала падіння уламків. Тут це теж класично та традиційно, що вони десь там падали в промзоні без евакуації чи загрози витоку. Ну а наслідки? Наслідки такі, як нам треба. Пошкоджено обладнання, ймовірно, склади аміаку та селітри. Немає жертв чи поранених, принаймні офіційно, ну а завод стратегічний, бо виробляє ті самі компоненти для снарядів. І це вже була четверта атака цього року.
Нихуя не видно, но там прям дымочек нормальный, хотя трубы ТЭЦ, они за этим зданием. То есть дымит там прям вообще охуенно. У меня пасек также может.
Ну і неспокійно було на території України. Ми ж не будемо зараз сперечатись, що Донецьк – це Україна, правда? Та там тимчасово знаходяться наші вороги, та там тимчасово прилітає, ну тому що нам треба їх звідти викурювати, а як інакше? Ну і власне тому, що Донецьк – це Україна, вони, як і ми, сидять без світла. І здається, що кожен раз, коли раніше пропагандисти в досить веганські роки у порівнянні з повномасштабною війною, в досить спокійні і тихі роки в порівнянні із тим, що зараз окупанти роблять із нашими регіонами, от ті, хто раніше кричав про «дам, блядь, Бомбас, де ви були ці 8 років», для них ця фраза має заграти геть новим значенням, порівняти, що було і що стало. Якщо ми боремось із воєнними злочинцями, то це виглядає дуже і дуже конкретно, а не те, що ви там раніше заявляли.
Ебать.
Ну і отак чомусь повелось, що коли вони по нам, то це ок і клас, а коли ми по ним, то це ай-яй-яй, ви будете отвечать. Мы сейчас как нанесем удар в ответ. І так кожен раз. Ну, а потім вони знову ще й будуть казати, що про взяття Києва вони або жартували, або взагалі нічого не казали. Ну, а ми будемо стверджувати, що в нас є скріни, які не горять, і, звісно, відеопруфи. Але сьогодні пропагандисти, і конкретно Соловйов, все ще заводять стару шарманку, погрожуючи всім і всьому, і справді говорячи про те, що а хто сказав, що ми не можемо сейчас взяти Київ? Та ви в найкращі роки не змогли. Ну, тобто, так круто і так все на руки, як це було у росіян в 22-му році, більш ніколи не повториться, тому ми це стверджуємо. Але вони це говорять при тому, що і в них, і в нас є той досвід, ну, майже 4 років повномасштабної війни. Тобто ми знаємо, як захищатися, у нас, слава Богу, худо-бідно вже з'явилися фортифікації не тільки. Але Соловйов неясно кому, ну, напевно, своїм упоротим глядачам продає суперсекретність методів. Що вони, якщо захочуть, то, як і завжди, можуть і Київ забрати, і Південь забрати, і Одеса наш, і Миколаїв, і не тільки. Про методи тільки вони говорити не будуть. Я ж не полінюся і процитую сама себе, скажучи про те, що взяти ви можете єдине абонемент в мережу ресторанів за обидві щоки.
Почему они решили, что мы должны в лоб брать? Почему они не верят, что мы можем сейчас долбануть на Киев? Расстояние до Киева небольшое. По-прежнему от наших границ до Киева недалеко. Почему они решили, что мы не можем, например, начать уличные бои в Харькове и посмотреть, как миллион беженцев ломанется в центральной части Украины? А сейчас, после того, как в Волчанском завершили, там стволкой можно разбирать Харьков, изолировать ТВД, отрезать его от всего. И это не будет, как было в начале войны, когда мы заходили мило и ласково на де-факто полицейскую операцию, и ребята попадали в засады. Нет. Теперь мы знаем, что ждать от этого города. Они что думают, что атаки на Белгород им бесплатно, что ли, там выйдут? Не будет отмщения? Или в Сумах они думают, что за атаки по Курскому приграничью мы их по головке будем гладить? Верховный также очень четко сказал, что инфраструктура портовая Украины должна выйти из игры навсегда. Мало этого, не поймут, они, судя по всему, не понимают, они продолжают свои попытки. Значит, надо отрезать Украину от Черного моря. Как это сделать? Ну, вариантов может быть много.
Мгм.
Но уж отнюдь не линейные, не так, как от нас ждут. Кем это делать? Где брать войска, живую силу? Ну, есть понимание.
Чуєте, а ніхто не хоче запитати у Соловйова чи у будь-кого іншого, що там Чорноморський флот? Ну, якщо вже нас відрізати від акваторії Чорного моря, то давайте запитаємо, де їхній флот, яким вони так там пишалися. Та й зрештою, вони напали на нас, нас обстрілюють. Ми у відповідь наносимо удари туди, куди дотягуємося, і по прикордонню Російської Федерації, а за це прикордоння вони збираються нам мститись. Чуєте, тут є банальна істина, а не треба було починати. Тож на кожен ваш удар, так чи інакше, ми знайдемо і чим самі відповісти. При тому, що ми знаємо, що це ніколи не буде паритетом. Тільки тому, що вас мільйона вже немає, вбитими та пораненими і вам плювати. Тож, що б не відбувалося в тилу, це все просто заяви для пропаганди. Але, до речі, про еміграцію і втечу росіяни мріють не тільки в бік України, а ще й, здається, і європейців теж. Бо бідолашні росіяни вже не знають, як і чим погрожувати, ми їх боялись.
Дрони і такі сякі залітали на територію Європи. Літаки порушували повітряний простір, відбувалися провокації, надсилалися вибухівки в літаках і не тільки. А Європа все ніяк не злякається. Точніше, не так. Європейці по-своєму налякані, але пасувати перед росіянами вони все одно не планують. Більшість європейців, свідома кількість європейців, вони розуміють, що допомагаючи нам, посилюючи нам, вони себе захищають. Тож все, чого хоче Росія, так і не досягається. Але це саме і злить московитів. Саме це зворотність цих процесів. Ось вони і посилюють градус риторики. Чим добра російська пропаганда? Вони наступають, перемагають, беруть в оточення завжди риторично. Ну а зараз вони вже перейшли від погроз просто вдарити орешником до тисячі потенційних, ймовірних, гіпотетичних безпілотників, які вони направляють в бік європейських країн.
Работать по мобильным, значит, зенитным группам, которые там на земле находятся. То есть операторы доворачивают, она уничтожает. Какие-то герани являются с боевым оснащением, наносят удары по, значит, собственно, по целям. А появились герани, которые защищают вот это вот нахождение, назовем так, целой группы в воздухе и работают по самолетам, вертолетам, которые пытаются их перехватывать.
Ну да, у них же ракеты воздух-воздух, да, поэтому как раз это наносит удар по вертолетам и по самолетам, которые используются для борьбы с движущимися воздушными целями, да.
Конечно. Да. И теперь представьте себе, что 1000 герани полетит в сторону Европы. Это такой коллапс вызовет у них. Они просто себе даже это не могут представить. Хотя они все ближе и ближе к этому. Я напомню, что сейчас на днях провокация со стороны Литвы в сторону Белоруссии.
А почему тысячи? Почему так мало?
Мільйони!
У нас запас большой, мы можем побольше им доставить радость.
Это я про суточный налет имел в виду. Да.
Чего ж там, Европа же мечтала о геранях. Ну, засадим все геранями и орешником.
Ну і правильно, кажіть про мільйон дронів. Все одно це ніхто не зможе перевірити. Це все одно, що я буду вам розповідати про те, як можу в будь-якому виді спорту в Італії в наступному році перемогти в Олімпійських іграх, але так нічого вам і не покажу. Це теорія, це риторична фігура мови. Але не тільки герані, не тільки безпілотників мають боятися європейців. <laughs> Адже якщо ви не знали, то на перемовинах отих самих, які тільки-тільки завершилися в Москві, а сьогодні вже мають продовжитися за участю знову ж таки української делегації, вирішується вже навіть не питання існування України. Ні, з цим все вже вирішено. Там вже вирішують питання існування тієї самої Європи. Тобто, виходить, або її знищать, або це що, вона в рабство до росіян потрапить? Країна без унітазу.
Риторично, знову ж таки, встановлює правила існування для півмільярда людей, як ніяк, на європейському континенті. А Європа, до речі, паралельно із тим все ще думає, що ж там робити із репараційним кредитом, давати гроші українцям чи ні? Ну-ну. Ніщо так не бадьорить росіян, як взяття чергової посадки десь на українському фронті. От тільки в них буде мікро якийсь успіх, який їм здається, що вони можуть монетизувати чи продати якось подорожче, отак ми і бачимо ці заяви. Тож через 4 роки повномасштабної війни, майже 4, так і не взявши, наприклад, Донбас, і справді, час переводити в категорію рабів вже європейців, розповідаючи про те, як росіяни будуть вирішувати їхню долю. І схавають, щоб ви навіть не сумнівалися, росіяни навіть і не помітять, як схавають, і будуть теж все це повторювати. Це закономірний зв'язок. Чим гіршим стає життя на Росії, тим більше російська пропаганда, чиновники, всі ті, хто обслуговують режим, починають розповідати і використовувати геополітику. Такі собі повелителі світу у лаптях.
Поэтому, да, Россия и Соединенные Штаты обсуждают все без Европы и решать будут все без Европы. Возможно, и судьбу Европы будут решать без нее. Россия и Соединенные Штаты. Это вполне возможная перспектива. Ну, если Соединенные Штаты еще выживут в том катаклизме, который их ожидает. Это тоже открытый вопрос. Но с одними мы уже все выяснили, сейчас мы выясним с этими. Могут ли они быть исторической формой существования государства и человека или не могут? Пока по отношению к Соединенным Штатам вопрос открытый. По отношению к европейским странам, я считаю, что он уже закрытый. Вот этот вопрос. Историческое существование Европы и европейских государств закончилось. Закончилось. И мы из этого дальше будем исходить.
У мене тільки одне питання. А що ви плануєте робити, ну, наприклад, із дітьми еліти, із тими, хто так любить відпочивати, подорожувати Європою? Вони теж будуть частиною вашого впливу, чи вони якраз будуть місцевими гауляйтерами? Ну, наприклад, хто стане гауляйтером Парижу? Здається, в нас є вже кандидатура. Українські журналісти ТСН зробили просто небачене, немислиме і віднайшли в Парижі так звану незаконно народжену доньку воєнного злочинця Путіна. Символічно, правда? Не в Твери, не в Казани, не в Ростове, не в Нижнем Новгороде, а именно в Париже. В країні НАТО живе Луїза Розова. Живе вона там останні десь 5 років, як було встановлено до цього розслідувачами проекту.
Вивчає мистецтво, навчається в Сорбоні. Знову ж таки, не МГУ вибрала діточка, а французьку Сорбону. Ну і працює там в галереї на благо культури Республіки Франція, а не Російської Федерації. В неї є і стандартна охорона, така собі для дітей еліти, з класичним набором реби для глушіння. Тобто, по ідеї, вони мали би так спрацювати, що камера і мікрофон не мали би все це записати, що записали, але не вийшло. Ну і Кремль, звісно, мовчить, там ніякої реакції офіційної немає. Але Z-канали це все вже назвали і медіаресурси, афільовані з Соловйовим, провокацію НАТО. Тобто український журналіст, який працює на ТСН «Новини», це і є агент НАТО. Не сплутайте. І, звісно, сказали, що все то фейк. Ну як це донька Путіна може жити у ворожій Франції, яка спонсорує Збройні Сили України? Навіть кажуть, що Луїза не донька, а просто звичайна дівчина. Ну і чому ж найголовніше нас вчить вся ця історія? Ми побачили ще один символ і безкарності, і лицемірства, де кожен день розповідає Путін, як він готовий воювати із Європою. То що ти бомби будеш на голову Луїзоньки скидати? Про те, як загніває Європа, але всі дітоньки чомусь живуть саме там. Ну і, звісно, небажання оцих діточок чи близьких до сьогоднішньої правлячої еліти бодай на щось впливати, бо що каже ця Луїза в сюжеті? Вона каже, коли її закликають спинити батька, вона каже, ну, а що вона може? Ну, хто ж її услышит? А потім вони будуть нам розповідати, що колективної вини просто не існує.
Назад ваш отец убил моего брата. Как вам вообще в Европе живется, такой ненавистной, проклятой Европе, гей-Европе? Или как там у вас заведено? Скажите хоть что-то, вы поддерживаете его политику?
Я не давала свое разрешение на съемку.
Ну, вы знаете, сейчас Киев сидит без света, и в эти секунды воздушная тревога. Мы тоже не давали своего разрешения для этого. Как вы относитесь к политике своего отца?
А я тут при чем?
Вы его поддерживаете? Вы его поддерживаете?
А я тут при чем?
Ну, это ваш отец. Вы как минимум можете сейчас ему позвонить и сказать: папа, прекрати обстреливать Киев.
Ну, конечно.
Ну, попробуйте.
Ну, конечно.
Вы можете приехать в Киев и выступить как, например, ПВО, лучше любых патриотов. Поехать сейчас в Покровск, например, и вполне возможно, что прекратится вся эта история, катавасия.
Ну, вы представляете, да, меня? Как я сейчас поеду?
Я прекрасно представляю. Я не вижу препятствий.
М.
Я вам даже за свои деньги куплю.
Там здається, що сама реакція вказує на те, що журналісти знайшли того, кого шукали. Бо, звісно, завжди можна відбрехатися, сказати «я не я», і ви мене з кимось сплутали, але по всій реакції і неготовності чинити супротив, це справді дуже схоже на доньку Путіна. І абсолютно логічно кажуть, то приїдь, захисти нас просто своєю присутністю. Ми знаємо історію, як російські покидьки, справді маючи дітей, в українських регіонах все одно продовжили їх бомбардувати. Тож ми просто подивилися, а що Путін теж буде вбивати свою доню. У той час, як в самій Росії до нього ставляться не менш як до святого. В Росії тут днями стартував черговий новорічно-різдвяний конкурс на предмет пошуку найдовшого язика Росії. Тобто, що буде язик, який буде краще вилизувати диктатора, без шершавості, без зайвої вологи, а м'яко та усвідомлено буде масажувати всі найбільш глибоко недоступні місця. І раніше найкраще із цим завданням, знаєте, справлялася, на мій суб'єктивний погляд, Маргарита Сімонян. Але зараз вона тимчасово вилетіла із челенджу і займається дещо іншим. Тож і лиже, і облизує, і ублажає та догоджає найкраще із тих, кого ми бачили, наразі православний олігарх Малофєєв. Це той, який одружився із Львовою Біловою, яка на двох із Путіним ділить той самий ордер від Міжнародного кримінального суду за крадіжку українських дітей. Так от він вже майже замироточив просто від існування Путіна на цій землі. І попри звичайні лестощі перейшов до суті. Пропоную просто зараз при житті пиню канонізувати разом з його каловою валізкою і не тільки, і одразу оголосити святим.
Церковь уже может готовиться к канонизации Путина. Вовсе не надо ждать 50 лет. Можно уже сейчас это инициировать и изучать материалы. Владимир Владимирович сотворил чудо. Он поднял Россию с колен. Его деяния не уступают деяниям Владимира Великого. И Владимир Путин заслужил, чтобы его святой образ охранял и его наследника, и всю православную Русь.
Буквально нещодавно ми говорили тільки про те, щоб з'явився Путінград. А тепер все. Головним символом Путінграду буде ще й ікона святого Путіна. І якщо ви думаєте, що це якийсь такий сюр, спроба догодити, повірте, вони цілком ймовірно це можуть зробити вже незабаром. Ну, є же особливий культ особистості у Північній Кореї. Ну чим? Чим, я вас питаю, Російська Федерація гірша? Хоча, з іншого боку, всі ті, хто обслуговують цей режим, звісно, це боягузи. І найбільше, чого я чекаю, це побачити, як ці пацюки будуть втікати, коли режим святого Путіна буде падати, коли не стане діда, бо вони бояться найменшого і переживають за своє власне життя. Он, я русский, я боюсь виступати. Це ж класика. Завжди з московських окопів всі гаразди наступають за всіма напрямками. І геть інша справа – це опинитися ближче до територій, які буквально дихають небезпекою СВО. Шаман засцяв виступати у Білгороді. Він боїться, що нібито проти нього готується провокація з боку Збройних сил України. Ага. От я прям бачу, наприклад, прорив кордону, викрадення півня і обмін його, я навіть не знаю на кого таких міняють. Який обмінний курс ЛГБТшника, що спить із представниками влади, але при тому всикається від найменшої небезпеки.
Уважаемые белгородцы, здравствуйте. Как вы можете догадаться, это Шаман. Вот только-только приехали в Белгороде в ДК и узнали о том, что ситуация чрезвычайная, концерт сегодня и завтра отменяется, поэтому приносим свои изменения. Я и вся моя команда, разумеется, все билеты будут, деньги за билеты будут возвращены. Вот такая ситуация. Сами только с дороги узнали, к сожалению, вот и так тоже бывает, ДК оцеплено, поэтому в любом случае можете оставаться дома, заниматься своими семейными приятными делами, а мы обязательно, обязательно вернемся, обязательно дадим концерт, как только ситуация будет поспокойнее. Еще раз приношу свои извинения. Ну, и так тоже бывает. Сами с дороги вот только что приехали, узнали. Все, еще раз спасибо. Всех с наступающим Новым годом.
Так, лишайтесь вдома, будьте в небезпеці, бо ваше життя нічого не вартує, а от життя цілого шамана, конечно же. Саме тому він був вимушений і скасувати цей концерт. Зрештою, мені одразу пригадуються українські військові артисти, які не тільки виступають на фронті, а які пішли воювати в лави Збройних сил України і там лишаються. І не розповідають про те, що їхнє життя якесь особливе, цінніше. Саме тому вони не мають бути там, де небезпека, а мають гастролювати в безпечних місцях. Ось вона категорична різниця між нами. Ми воюємо за своє і на стороні правди, а вони ані русські. На цьому, друзі, ми будемо завершувати, але, звісно, ви ж не думаєте, що я піду по-англійськи, не попрощавшись і не нагадавши про наш збір. Для нас украй важливо його закрити якомога швидше, до кінця цього року, і підтримати 144-ту окрему механізовану бригаду. Тож ми будемо надзвичайно вдячні за будь-який донат. Не забувайте лишити нам свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!